Вітаю вас на моєму каналі ЛОВЕЦЬ. Неймовірний ранок на річці Горинь. Вже пізня осінь глибока. І я нарешті дістався до річки, нашої прекрасної річки Горинь. Сьогодні буду ловити на фідер. Для мене це така знакова рибалка. Хочу з вами поділитися. Тож вперед. Взяв в магазині дві останніх пачки плотва, коріандр, арахіс. Для цієї пори досить класна прикормка така, вона універсальна по, по будь-якій рибі. Вона темна. Я зараз замішаю кілограмчик, я думаю, мені на сьогодні вистачить. Але про всяк випадок взяв два. Звісно, в таку холодну пору краще, певно, і вдома це все готувати, на теплій такій водичці замісити. Але я якось так звик все робити на, на водоймі. Такий певний шарм, вайб, як то зараз кажуть. Тому все зробимо так, як завжди. Не поспішаючи нікуди. Відверто кажучи, не знаю, що мене чекає, яка риба, який кльов. Просто хочеться відпочити, побути на березі річки, подивитися на квівера, пороздумувати. Є рибка і непогана. Ну, тисне навіть. Клас. Як, певно, якась густірочка.
Спущуся. А то підлящик. Іди сюди, друг. О пів на дев'яту не було клювак, я вже вирішив другий фідер поставити. І ось тут такий прийшов до нас гарненький красунчик-підлящик. Дуже така обережна клювака, так гарненько він загинає в класиці жанру такого підлящового. Дуже класний і приємний. Обсопливив мені весь повідець, ще й далеко заковтнув. нуль один жилочка, тому нема сенсу щось там видумувати. Поступовенько будемо витягувати рибу. І все. Гачечок тонесенький. Рибка і сама вже не, не літня, така не бойка. Піднімається. Ну, підлящик. Невеличкий, але задармо даватись не хоче. Красунчик наш. Іди, іди сюди. О. Цей вже більш грубший. Ось, ну цей вже трішки крупніший. Я пробував такі об'ємні насадки, пучок мотиля сім до десяти, пінки пробував. Були такі, знаєте, ворушіння. Я зрозумів, треба зменшуватись, поставив три мотилика і от одразу такий наш красунчик. Пізньоосінній. Так, ще не була покльовка на правий. Дуже така обережненька. Так натягнуло, але не засікся.
Дуже обережна риба і вяла. Чотири роки тому, приблизно в цей час, я поховав батька, а тиждень тому ми поховали мати. Їй було сімдесят вісім років, вона прожила довге, насичене життя, вона вже хворіла, болі, страждання, але вона дякувала Богу за кожен новий день. Я обрав це місце, тому що ми з нею один з останніх разів тут провели. Вона надубасила пліток великих. Дуже класно ми провели час, вона так тішилась, раділа, що ми могли бути разом. І цей світильник – це символ того, що я люблю свою маму, я пам'ятаю її, віддаю шану, честь і дуже хотів би, щоб вона була сьогодні зі мною. Ось так непомітно підсів підлящик, він весь в цятках, хворий. Ну, рідко такого зустрінеш, але, на жаль, такий він є. Так, клює, клює. О, це вже щось поцікавіше. Ну, ніж оцей маленький. Теж щось невелике. Поставив три мотилятики і зразу є. О, ні, це норм. Норм. Просто що він якось так легко вийшов. Знову три мотиля. Мені так зверху зручніше сидіть, тому я так хожу, бігаю. Я на шквал клювак не розраховував. Тому так, так воно є. О, клас. Ну такі вони сьогодні мірненькі. Да. Вже відклеївся. Ну, супер. Так, знову риба. Знову такий самий підлящик. Ну, класно. Що ж, насадочку підібрав. Три мотилька. Саме краще. Впевнені покльовки. Клювання точніше. Оцей не такий великий. Пристойний. На таку пору. Бачите, метровий повідець за краєчок, краєчок губки. Дуже делікатне клювання. І от хоче три мотилика обережних. Три обережних мотилика.
Є. Є рибка. Ну, знов такий самий. Знов три мотиля. Вже більше пауза. А ні, ну, меншенький. Візьму підсакою. Ну, може, нуль один витримає такого. Має витримай. Що сильно не буде пручатись. Такі сьогодні в нас фід на фідер гості. Суто підлящик. Коли ми тут з мамою були востаннє, ми ловили на Real Fish чесник на кукурузу плітку. Досить таки велику. Мама підловилася, гарних пліток зловила. Тут ставив відро, два фідера. І оце ми сиділи, і під вечір до нас прибігло лисеня. Мама навіть злякалася, подумала, що воно скажене якесь.
М?
Це що, лисиця, Костя, глянь?
Да, це лисиця.
Сюда. Ой.
Та не бійтесь.
Да вдруг она скаженная.
Лисиця. Що ж це таке?
Отсюда. Видишь, не уходит.
Це лисьонок. А чого ти не боїшся?
Может, он скаженный, понимаешь, в чем дело?
Ну, якщо що, то тікай.
Ты смотри на его. Дивись, как бы он не бросился.
Та він спить, лежай. Ах, який друг.
Еду хочет, а что у нас ничего?
А що ми тобі дамо? Що ми тобі дамо?
А что, ни булочки, ничего не осталось?
Лисок, давай, давай, ну тікай.
Та краще хай біжить, не треба його кормити.
Ну, нічого я не мудрував, не видумував. Нав'язав метрові повідці, Silver Roach, чотирнадцятий номер від флагмана гачок і жилка Sherman. Так само від флагмана, вже перевірена роками. Ну, про всяк випадок нуль одинадцять нав'язав і Silver Roach дванадцятого номера. Ну, про всяк випадок, але сьогодні воно, ну, взагалі не потрібно. Збільшуватись, ну хіба навіть зменшуватись. Ну, але я менше, ніж нуль один на Горині я ніколи не ловив, в мене такого досвіду навіть немає. Ми якось з мамою і з дружиною поїхали на острів в спортивну водойму. Нам Віктор, власник, дав сектор порибалити на вечір. І мама зловила такого класного красення карпа, хоча в неї вже і сили такої в руках не було особливої, але вона його витягнула, і радості просто <laughs> не було меж.
А, да, він вже близько.
Я вас слушаю. Боже, какой тяжелый. О!
Єсть, єсть, єсть. Давайте, давайте, давайте. Удочку пускайте.
Есть!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
На жаль, оце зранку я застав там півтори-дві годинки кльову, і далі взагалі жодного тичка, жодного якогось посмикування, взагалі жодної індикації. Я зараз думаю, півгодини ще посижу під вечір, якщо нічого не буде, будемо збиратись додому. Друзі, хочу запалити свічку і відправити її човником, пустити по течії, як символ надії, символ того, що мати зараз з Богом, що ми колись обов'язково з нею зустрінемось, що смерть – це тільки початок, початок вічності з Богом, вічного життя. Дякую тобі, мама, за те, що ти подарувала мені життя, що ти подарувала мені надію. Я люблю тебе і завжди буду любити. До зустрічі!
Друзі, тож пам'ятайте рідних, близьких, батьків своїх, тата, маму, сестер, дружину, дітей. Пам'ятайте, поки є ще час, бо дні оманливі, здається, що все життя ще попереду, а приходить мить і все, і вже нічого не зміниш. Тому пам'ятайте. Показую вам свій скромний улов. Ось такі гарні підлящички. Досить приємно було їх зранку потягати. На жаль, на вечір кльову не було, але я повністю задоволений. Я провів час в роздумах, в таких спогадах. Дякую, що ви розділили цей час зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коменти, розкажіть свої враження і нехай з вами усіма буде Бог.